Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Golden Fish. Сьогодні у нас сімнадцяте липня, літо в розпалі, і це найкраща пора, щоб половити чудових, грубих південнобужних окунів. Зараз я знаходжуся вже на річці, на своїй першій локації. Сьогодні на вас чекає екстремальна рибалка, буду лазити по пояс у воді, вже намочився, і сьогодні, в принципі, всю рибалку прийдеться лазити мені по пояс в течії. В цих місцях водиться окунь і лише окунь. Завдяки браконьєрам жерех голавль з цих місць пропав, тут можна половити лише окуня. Але окунь тут непоганого розміру, це десь е, долонька і більший. В принципі, це хороший розмір, я можу назвати для річки, це чудовий розмір. І з легенькою паличкою до чотирьох грам на течію уважувати окуня двісті грам, це просто дуже приємне відчуття. Тому ми не гаємо часу, я вам всім бажаю приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я беру комплект, залізаю на першу точку і я впевнений, що сьогодні на вас чекає цікаве кіно. Ось така у мене перша локація. Ми стали прямо напроти течії. І наша задача кидати в самісіньку течію, так як весь окунь буде стояти в самій течії, там більше кисню, там більш прохолодніша вода, він весь вистраюється <laughs> в шеренгу і стоїть, кайфує. А ми його маленькими приманочками зараз під тією течією будемо виманювати до нас. По комплекту у мене сьогодні Black Swan до чотирьох грам, Twin Power дві тисячі п'ятсот і нуль два шнурочок ю джі кей. нуль шістнадцять флюрокарбончик зарядив Дніпро свинець і малесеньку застібку. Застібка у мене п'ять нулів. Ось такий у мене сьогодні комплект. Є. Ха-ха. Є перший окуньочок у нас. З такого приємного розміру. Пройшов рік і ось перший окунь в цьому році. Працює пасивочка і три грами грузик. Є ще один. О, це непоганий. Ну, може так здається. О, гарний окунь. Класний. Ух. А, не можу взяти. Не можу взяти. Течія не дає. Оп. Клас. Можна і сфоткатися з таким.
Що? Такі теж хочуть їсти? Такі теж їсти хочуть. Третя рибка. Сьогодні, певно, я зіб'юся з рахунку, але поки рахую. Зміна приманки і покльовочка. Апстрім скорпик у нас в фіолеті. Відразу з першого ж закиду риба клюнула на зміну. Характерна риса окуня. Ще одна рибка. Знову на зміні, на зміні приманки. Опс, приємного розміру окуньочок. Опс. І відпустився сам. Ось така взагалі форелова приманка працює. Найкращий спосіб знімати окуня з точки — це просто міняти приманку. Зловили на одну, поставили іншу і сто відсотків окунь клюне. Якщо кидати на одну декілька разів, він вже може не реагувати. Тільки в воді з'являється щось нове, відразу буде клювання. Це безпрограшна тактика, якою можете користуватися в будь-якому місці. Чи це став, чи це річка, працює, тема завжди така. І ще один окуньок на форелову приманку. Поки її не міняв. Проти течії, та ти що. Класно. Гарні окуні. О, і знову відчепився. Чудово, я руки не мащу. Вони самі сходять. Потрібно за флюра брати, вони будуть сходити. Так, друзі, ми переміщаємося на нову локацію. При бажанні на першій точці можна спіймати мішок окунів. Golden Fish такі розклади не цікаві. Коли клює з кожного закиду, він переміщається на нову точку. Іде закоулочок річечки, я думаю, там повинна бути риба. Хочу це перевірити. Тому потихеньку переміщаюся до гори по течії. Дивіться, яка сильна течія. Тут окуня ловити на три грами нереально. Я зараз хочу зайти за ту течію, долізти, спробувати і перевірити, що буде на новій локації. Тому що там клює просто з кожного закиду. Лише міняй приманки і стій і лови. Підемо вище, то не моє.
Є ще одна рибка. Під ногами прям вдарив. <laughs> Серед трави окунячок. Опс. Опс. Ось і нова рибка на новій нашій ділянці. Піднялися ми триста метрів вище. Позаду мене повністю йде трава. Все заросше травою. Єдине місце я знайшов, ось тут немає трави спереду мене. Зараз ми тут покидаємо трішечки. Перший вже є. Далі ще може бути одна постановка, і я думаю, що на цьому у нас буде кінець рибалки. Є ще один невеличкий окуньок. Зійшов. Дуже багато плітки скидається, можна чути звуки. Ось така верховодка чи що це, я не знаю. Тут окунь повинен бути. Тут йому є на чому пастись. Сцибає прямо біля мене. Ну, вже дві покльовки ми отримали. Ох, непоганий окунець. Це хороший розмір окунців. Має бути грам триста окунець. Якщо не зійде. Просто на нас летить. Не бачу. Да, гарний окунь. Залишилось лише його взяти. Опс. Не вийшло. Не вийшло. О! Який кабан. <laughs> Дивіться на цього окуня. Опс. Це найбільший сьогодні. Ось порівняно з катушкою. Ну, класний. Нічого не скажеш. Друга локація дає мені вже третю рибку. Дуже чудового розміру окунь. Ех, сфоткатися без ним, але не вийде. На заставці буде риба поменше. Я далеко від напарника, я поліз вперед сам. Дивіться, який красень. Пускаю. Працює у нас сатурник в кислоті. Поки його не міняю. Три закида, три, три рибини. <laughs> Ладно, чотири закиди. З самого викиду підсів. На другому шнурочку в мене є можливість закидати метрів з п'ятдесят на трьох грамах. <laughs> Тому це дуже круто.
Назад повертатися я точно вже не буду. Відео я вже, можна сказати, що зняв. Але діло не в цьому, там дуже важка дорога. Сюди я йшов триста метрів тридцять хвилин. Тому повертатися ніхто вже не буде. Хто мене розуміє, що таке перекати. Ідеш, йдеш по коліна, бац, по груди, слизькі камінці. Я вже сьогодні мав впасти двадцять разів. Але поки я не впав. Можливо, ще все попереду. Є ще одна рибка з викиду. Вся рибка клює з викиду. Ну і, звичайно ж, на змінні приманки. Поставив я Сатурна в кольорі Локс два дюйма. І покльовочка довго не змушує нас чекати. Такі приємні окуньки, як і завжди тут приємного розміру оку. Сюди б хапугу запустити. О! Ото б він тараньки наробив. Та й так, з кожного року риби стає тут менше і менше. Колись тут окуня по-справжньому мішками ловили. Хоча і сьогодні можна, в принципі, мішок. Ух ти! Можна і сьогодні, треба подивитися, може приманку стягнув. Якщо на весь день виїхати, я думаю, що ну, відра два, в принципі, реально спіймати. Ми рибалимо навіть менше години. Ой, у нас вже в заліку багато риби. При цьому, що більший час рибалки я просто переходив з місця на місце. Риба без перебільшення клює майже з кожного закиду. Якщо подавати їй приманку різну, правильного розміру, то вона відразу реагує. <laughs> На падінні. Козел. Підібрав просто на падінні. Це було ефектно, до речі. Такий ж окунець. Я бачу про цей вихід. Слухайте, це було як покльовка на попер. З першими двома постановками, в принципі, все зрозуміло, рибка є. Зараз я ще двадцять хвилин долізу до одного місця. І хочу ще покидати там, подивитися, чи є риба на моїй крайній локації. Зараз ми знімемо ще декілька окуньків, я думаю. Сподіваюся, що вони там є. І відправимося додому. Рибалочка у нас сьогодні дуже крута. Риби дуже багато, можна напороти відро.
<laughs> Біля ніг стоїть. Є риба у нас на третій точці. Пасивочка, два з половиною грам вольфрамчик перекат. І окуньки невеликі. Ось останні рибки клюють саме ось такого розміру. Чим вище я піднімаюсь по течії, тим риба стає менша. Ось і підійшла свого завершення наша коротенька літня рибалочка на окуня. Окунь клює очікувано добре. Стоїть він в течії, де більше кисню, де більш холодніша вода. Працюють приманочки півтора-два дюйми в різних кольорах. Потрібно гратися зміною кольору, тоді буде хороший результат. Огрузка два-три грами. І таким методом можна наловити окуня відро, а то й мішок. Спокійно. Але цього робити не потрібно. Відпускайте рибу і будете завжди з рибою. Я вам всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.